Друзі, всім привіт! З вами Руслан, це Квадро Гараж, сервіс і продаж мототехніки на Київщині. Сьогодні ми збираємо Mikilon Hardy 200, от, обслуговуємо його, готуємо до експлуатації, до обкатки, робимо підготовчі роботи. От, і хочу вам коротенько сьогодні розказати про повітряний фільтр цього квадроцикла, як його потрібно обслуговувати і як його потрібно допрацювати. Так, значить, хто не бачив мій обзорчик на цей квадроцикл, рекомендую подивитись. Значить, в принципі, техніка дуже класна. От, перейдемо до основного. Значить, ось він, повітряний фільтр квадроцикла, стоїть він під сидінням, в цій коробці, в боксі. От, якщо так візуально подивитись, людина, яка трошки орієнтується в просторі, вона скаже, що достатньо непоганий фільтр, бо фільтр має два елементи. Значить, зовнішній елемент поролоновий, це фільтр грубої очистки, внутрішній елемент паперовий, гофрований папер, достатньо щільний, це елемент тонкої очистки, тобто двохетапна фільтрація, в принципі, це те, що треба, здавалось би, для квадроциклів, для техніки, яка експлуатується в тяжких умовах, підвищений бруд, пил. Фільтр начебто, ну, непогано виконаний, якісний, все, да? От, але, як мінімум, нам потрібно знати те, що його потрібно допрацювати. Два моменти. По-перше, оцей поролон, ну, сам по собі поролон, як фільтрувальний елемент, він ніякий. Якщо подивитись на цей поролон, то розмір ячейки, ну, тут просто здоровий. І через цей поролон може пролазити, навіть пісок можна просіювати. От, тому сам по собі цей поролон не працює. Для того, щоб цей поролон затримував, ну, там, дрібне і крупне сміття, його потрібно обробити. Значить, обробляємо ми всі поролонові фільтри, значить, спеціальним мастилом для повітряних фільтрів. У мене ось Манол, ви можете купити Репсол, там Айпон, Мотюль або будь-яке інше. Обов'язково зі спрею по колу, значить, зверху, знизу, значить, і повністю весь повітряний фільтр ми обробляємо, значить, оцією пропіткою для повітряних фільтрів. Не обробляємо лише внутрішню частину, та, яка контактує з папером, щоб папер у нас не розмок. Значить, оце масло, значить, через декілька хвилин після нанесення на фільтр, воно від контакту з повітрям становиться дуже липким. Дуже липким. Його на пальці, коли береш, воно так розтягується, прям як жуйка, наче прилипла, як павутинки тонесенькі. І оце липке мастило, воно сприяє тому, що весь бруд у вас просто налипає зовні на фільтр. І ви коли покатаєтесь там 150-200 км, і ви знімете фільтр і подивитесь всередину поролонки, то тут буде чисто всередину, а зовні тут буде просто все Все отут буде обліплено грязюкою, просто комки грязі будуть. Ну і всередині в фільтрі буде відповідно чисто. Коротше кажучи, як мінімум, нам потрібно обробити фільтр для того, щоб бруд весь не проходив всередину двигуна, а налипав на фільтр. Так, друге, що ми маємо зробити, це ущільнити, значить, оце кільце, яке контактує з фільтрбоксом. Фільтрбокс тут пластиковий. Значить, а оця частина фільтра, оце кільце, воно металеве. І якщо ми поставимо фільтр, ну, то металеве кільце ніяк не може щільно стати до впускного патрубка. І тут, тобто, буде підсос грязного повітря. Тобто грязне повітря не буде проходити через фільтр, значить, а потім звідси вже чисте і очищене йти в двигун. Воно буде підсасуватись, тобто через оцю щілину між оцим металевим кільцем і оцим отвором. Значить, тому нам потрібно допрацювати це. Значить, на деяких фільтрах, на деяких версіях квадроциклів тут проклеєна гума, або проклеєний поролон, або оця частина не металева зроблена там, а вспінені якісь матеріали, там поліпропілени якісь і так далі. Але отут, ну, сам фільтр, я вважаю, китайці зробили ахуєнний, але, ну, проїбали вони достатньо жорстко, тим, що, ну, фільтр просто не герметичний. Весь бруд буде йти помимо фільтра, тобто через оцю щілину між металевою пластиною і, значить, корпусом. Ну, як на мене, це просто піздець. Коротше кажучи, що ми зробимо? У мене є отакі заготовки. Це поролон. Ось що написано: універсальний повітряний фільтр. Універсальний повітряний фільтр. Значить, такі фільтри використовуються ось на лінхаях, наприклад, 150-ки, Z180, значить, 550, 565 на квадроциклах CF Moto, Yamaha Grizzly, ну і так далі. Багато де. На різних мотоциклах знайти отакі повітряні фільтри ви можете в інтернеті, гуглити поролоновий універсальний повітряний фільтр. Проблем нема. Коротше кажучи, ми візьмемо шматок поролону, значить, і виріжемо сюди кільце. Там і на декілька точок приклеїмо, значить, цю поролоночку, значить, і потім установимо фільтр для того, щоб герметизувати і виключити вероятність підсосу брудного повітря. Якщо цього не зробити, ну, блядь, не знаю, тисячу, 1500 кілометрів і ваш двигун просто уб'є пісок і пил, який буде потрапляти в нього. Наша задача зробити так, щоб фільтр виконував свої задачі, для того, щоб він затримував весь бруд, пил і пісок на собі і не пускав його в двигун.
Так, ми 5 років займаємося прокатом, і перший рік, напевно, ми абсолютно не обслужували повітряні фільтра. Обслужували ми їх, напевно, ну, кожну 1000 кілометрів. І двигуни у нас тоді служили абсолютно недовго. 1,5-2 тисячі кілометрів, і ми замінювали поршневу, бо пропадала компресія, двигун починав диміти, жрати масло, значить. А після того, як ми згадали те, що вчили в інституті, і те, чим займались по спеціальності, я інженер-механік, значить, після того, як почитали інструкцію з експлуатації, значить, і після деяких, значить, експериментів ми з'ясували, що повітряного фільтра потрібно обслуговувати, міняти, чистити, ну, в середньому кожні там 150-200, там, ну, іноді 300 кілометрів. Тобто на оцей спрей, на оце масло налипає дуже багато бруду. І через 200-300 кілометрів у вас фільтр буде вже заліплений грязю. Коротше кажучи, що вам потрібно буде робити буквально там кожні 200-300 кілометрів, то це знімати цей поролон, значить, мити його в солярі чи в керосині від бруду, декілька разів сполоснули, віджали і все. Заново нанесли оцей спрей по колу, і зверху по колу, і знизу по колу. І отак прокотили фільтр, тобто все обробили, і ставите фільтр назад. Це треба робити кожні 200-300 кілометрів. І треба контролювати оце ущільнення, щоб фільтр ущільнювався отут і чітко і плотно стояв до впускного патрубка. Це треба контролювати на всіх квадроциклах, щоб не було отут у нас підсосу повітря. Тому беріть це до уваги, ділюся це вже власним величезним досвідом, який ми накопичили за 5 років прокату, і який я накопичив там майже за 13 років, доки працював інженером-механіком в різних компаніях, транспортних, дорожньо-будівельних там і так далі, в багатотисячних парках комерційної техніки. Коротше кажучи, я зараз все зроблю, а вам уже покажу готовий результат. Я не майстер з аплікації, але приблизно таке у нас має бути кільце. Значить, і встановлюємо ми його сюди, а потім ставимо фільтр туди, куди він має стояти. Значить, приклеюємо оцю поролоночку за допомогою будь-якого клею, який є під рукою. Ось у мене клей від велосипедних латок, а можна будь-яким резиновим гумовим клеєм приклеїти цей поролон. Так, якщо хтось не зрозумів, оцю поролонку потрібно обслуговувати кожні 150, 200, там, ну, 300 кілометрів. Знімати її, значить, помити в керосині чи в солярці, значить, і потім ставити назад. В бензині мити не потрібно, бо від бензину вона розбухає, розтягується і тоді взагалі не сидить щільно на цьому фільтрі. Оцей фільтр може служити у вас і 1000 кілометрів. Залишайте його, хай він собі стоїть, значить, а поролон обслуговуйте кожні там 150-200 кілометрів. Так, ну все, клеїмо зараз і покажу вам готовий результат.
Ну, коротше кажучи, отак виглядає результат, отак виглядає наш оброблений фільтр. Значить, саме мастило має такий червонуватий відтінок, видно, що білий поролон пофарбувався в червоний, і те, що було сіре, також пофарбувалося в червоне. Коротше кажучи, ставимо, і тепер 100% у нас фільтр буде виконувати свою функцію, буде затримувати бруд, пісок, всяку вологу, і двигунчик наш буде отримувати чисте повітря і буде працювати як часики. Значить, якщо вам не подобається такий колхозінг, поролон, ви можете придумати щось інше, але отут ущільнити треба обов'язково. Ну, наприклад, я думав, в мене шматок лежить ущільнювача, знаєте, цей, що там для вікон старих, для дверей, отакий на самоклейці, значить, отакого типу його можна приклеїти, або будь-що інше, що ви придумаєте. Якщо не хочеться колхозити, можете купити повітряний фільтр від квадроцикла Loncin 200. Значить, повітряний фільтр від Loncin 200 ставиться сюди один в один. Він такий само, але оця частина, та, що тут металева, у нього вона там така прорезинена і вспінена. Вона м'яка і вона добре притискається до цього отвору герметично, і тому немає підсосу повітря. Обирайте, який варіант вам більше підходить, або допрацювати рідний фільтр, щось на нього приклеїти, якусь резиночку чи поролоночку, чи якийсь уплотнителя кусочок, чи купити, значить, фільтр від квадроцикла Loncin. В Україні на даний момент з фільтрами від квадроцикла Loncin дефіцит, але ви можете замовити їх на AliExpress, там від 9 до 13 баксів коштує фільтр. Замовляєте, вказуєте, на яке відділення нової пошти, і буквально там, ну, до війни приходило за 2 тижні, зараз може місяць буде йти. От. Значить, сподіваюсь, відосик був корисним. З вами був Руслан. Це Квадро Гараж, сервіс і продаж мототехніки на Київщині. Так, народ, я нещодавно створив телеграм-чат. Створив його для вас. Тому що ви задаєте мені дуже багато питань на ютубчику, і я не всім і не завжди можу відповісти. А в телеграмчику ви зможете спілкуватись один з одним, обмінюватись інформацією і допомагати один одному. Телеграм-канал називається Квадро Гараж Україна. Значить, або можете доєднатись за посиланням. Посилання на наш телеграм-чат буде під цим відео, значить, в описі, а також в першому коментарі. Додатково я додам посилання, значить, на сторінки Facebook та Instagram, мої особисті, а також наші робочі. Можете слідкувати за моєю особистою сторінкою в Фейсбуці, там я іноді об'являю збори допомоги для армії. Там то на дрончик збираємо, то на машину, то на підсилювач сигналу, там, то ще якась допомога. От, долучайтесь, бо перемогти ворога ми можемо тільки разом. І від того, Наскільки багато людей приймає участь в боротьбі з ворогом, залежить, скільки людей зможе вижити в цій війні, бо багато дуже страждає мирного населення на сході і на півдні, багато гине наших військових, бо це війна, які б ми там не мали переваги наразі, да, ми переважаємо ворога, незважаючи ні на що. Зараз звільнили Київщину, Чернігівщину, Сумщина, з Житомирщини вибили ворога, ворог залишився тільки на сході і на півдні. Значить, ми достатньо, ну, так скажемо, вдало, значить, протистоїмо йому, але коли кожен з вас буде долучатись до боротьби, хто гривнею, хто шкарпетки, хто банку тушонки, хто на байрактар, скине гроші притулі, повірте, коли ми всі долучимось до боротьби, переможемо ми значно швидше. Так, ну, сподіваюсь, інформація була цікавою і корисною. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях, а краще переходьте в Телеграм і лишайте значить, ваші питання в Телеграмчику. Так, ну і для тих, хто випадково потрапив на цей відосик, ми 5 років займаємося прокатом. У нас величезний досвід експлуатації квадроциклів, у нас величезний багаж відосиків по цій темі, відеоогляди, звіти про експлуатацію, поломки, тюнінг там і так далі, про слабкі місця, недоліки різних моделей. Тому переходьте на головну сторінку каналу і дивіться відосики. Так, ну і крім того, що 5 років ми займаємося прокатом, з 1 січня 2022 року ми почали продавати квадроцикли. Продаємо їх ми ексклюзивно, ми продаємо тільки зібрану техніку, тільки обслужену, тільки підготовлену до експлуатації і з повністю проведеним технічним обслуговуванням. Якщо вам потрібен такий квадроцикл, значить, якщо ви хочете, щоб він їздив у вас справно, без проблем, служив вам довго, то, будь ласка, звертайтеся, ми проробимо комплекс робіт для того, щоб техніка працювала справно. Відеозвіти і пояснення про те, як ми збираємо техніку, на що потрібно звертати увагу під час збірки квадроциклів, що потрібно зробити до обкатки там і так далі, ви можете знайти у нас на каналі. Буквально про кожну модель квадроциклів у нас є такий відеозвіт. З вами був Руслан, це Квадрогараж. Сервіс і продаж квадроциклів і мототехніки на Київщині.